Що, друзі, рад вітати вас на каналі. А, повітряна тривога, дуже все логічно, очікування біля відділення нової пошти. Що хочу сказати, сьогодні для мене невелике свято, я вирішив оновити собі міську сумку. А, попередньо в мене була від виробника End Station. Прослужила десь два роки, коштувала мені порядка тисячі гривень. І хочу сказати, за ці гроші вона зробила свою роботу. І ось недавно, коли я обирав подарунок своєму другу, шукав сумки і побачив цю сумку на сайті Gud. Нагадаю, що попередня сумка є в відеоогляді на YouTube. І зрозумів, що це, мабуть, мій варіант. Це саме та частина, яку більшість виробників пропускає. Брендінг та деталі – це найголовніше у перших відгуках, у перших емоціях ваших клієнтів, ваших замовників. Попередню свою сумку РО два я купляв на Кураж Базарі, проходив і зрозумів, що, блін, ну треба як мінімум подивитися, як вона виглядає, що воно таке є. А, і ще не замовляв сайти, щоб оцінити, яким чином саме буде вставлятися продукція. Зараз саме в перший раз, а, як я вам сказав, наскільки важливі деталі, відкриваю своє замовлення на другу сумку міську, як для мене, Senso. Все, випадає, понеслося. Випадають стікери, яких тут більш ніж достатньо. Далі у нас випадає пахучка. До цього мені її вже присилали. Після того, як я зняв пару відео по огляду продукції. Здається, що до сумки я ще не дістанусь. Ми щиро раді, що наш рюкзак або сумка стали частиною ваших щоденних пригод. Щодо пригод, їх точно буде багато. Знову ж таки, повертаючись, наскільки важливі деталі, поки людина... Я ще не дістався до сумки, але у мене вже, бачите, і пахучка, і стікери, і бумажка. Не знаю, що далі буде, але, ну, скоріш за все, вже буде сумка вже ж. А, дивіться. На сайті вказано, що в комплекті не йдуть патчі. Тут він є. А, перша думка за ємкість сумки. А, я одразу розумів, що вона буде по ємкості менше точно, ніж моя попередня, але це поспішний висновок, скажімо так, вона на три літри. А що ми маємо? Відкладаємо а, всі ці речі, які навіть жалко викидати.
Окрема увага, мені дуже подобається цей матеріал. А, не пам'ятаю, що було саме вказано на сайті. Це щось схоже на плюш, дуже приємний на дотик. Що у нас в комплекті є? Це ключниця. Я вже думав трошечки діда включати. А ні, все як кажуть, все як пишуть. Це в комплекті змінні паракорди, які можна намотати і замінити по кольору. Це олива і червоний колір. Річ саме йде за ось цю частину, яку можна кастомізувати. Що хочу вам сказати, розпаковка насправді принесла емоції, дуже порадувала комплектність, дуже порадувала якість. А ще не зрозуміло, яка кількість мого щоденного E D C обладнання влізе саме в цю сумку. Але це буде йти далі відео, все назад спаковуємо і наліпочки, і пахучки, і паракорди, і найголовніше звернення до покупця. І далі спробуємо все ж таки, скільки вона вмістить себе, порівнюючи з попередньою сумкою, яка була трошечки більше, але й мала інший фактор. Щоб ви розуміли, навіть коробку і пакет це жалко викидати, і, мабуть, це бумажний пакет заберу, буду з собою, я не знаю, їжу класти і судочок і носити. І так, що ми маємо? Це все лежало в моїй попередній сумці. Це шопер від Levitate. Достатньо великий, насправді. Якщо не помиляюсь, він з нейлону зроблений. А, недавно мені подарували, вже встиг оцінити, подобається. Газовий балончик кей о струйний з капсаїцином. А, мій любимий стіловський ес ер один Light. А, ніж. Вже не раз сам заточував. А, люблю ножі ломи. Далі, а вже ж турнікет, а вже не буду розповідати, чому важливо з собою носити, і бажано не один, навіть в міських умовах, це вже окрема історія. Етилові серветки спиртові для обеззараження, він для тампонади, Combat Gauze. Окремо момент — це набір пігулок, бадів. Ізотонічний напій від Jim Beam, тут тринадцять вітамінів і мінералів, смак манго маракуя. Хочу окремо відмітити, наскільки мені подобається попереднє замовлення, яке там робив, саме з аміно, з додаванням кофеїну на кожен день. Дуже подобається, особлива рекомендація, це смак яблука, це щось. А, запальничка. Не міг її не взяти. Всі, хто дивиться давно канал або знає, чим попередньо я займався, мене зрозуміють. А, найголовніше, ігрова картка до одного з торгових центрів в Сумах, ігрова кімната.
AirPods, вологі серветки, кабель Type-C, Type-C, картка, смарт-картка, дуже корисна, часто дуже виручає. Це, це сталь, бланковий виріб. Більшість виробників додає позначки, це саме від Profi Group. Must have, не раз виручала. В продовження етилові спиртові серветки, трошки готівки, презервативи. Може, колись і буде треба, копієчки, німісіл, наше все, посвідчення, та й в принципі все. Буде дуже гарно, якщо цей попередній набір вміститься в нову сумку, але гарантій до цього точно немає. Не знаю навіть чого почати, мабуть, почнемо з цього невеликого відділу з сіткою, куди можна буде додати посвідчення, дрібні всякі серветки етанолові, анімісіл, і медицина буде в окремому відділі для швидкого доступу. Цей відділ нормально натрамбував, наступний можна буде додати медицину і речі, які частіше за все використовуються. Другий відділ чекає, те, що я казав за матеріал, за фактуру, дуже приємний, прям навіть підіймає настрій. По фінальному вигляду сумка виглядає, ну, нормально. Враховуючи, враховуючи, повторюся, що розмір, габаритність її відносно і дуже сильно відрізняється від попереднього варіанту, який був до цього, який вже ви бачили. А, дякую всім за перегляд, дякую за активність на каналі. І як ви вже знаєте, а, виходячи з назви влога, цього влогу могло не бути. А, матеріал виходить не так часто, по можливості, знову ж таки. Але чекайте, зберігайте активність, рекомендуйте друзям, якщо ви знайшли саме в цьому варіанті щось класне на подарунок. Це не реклама, це відео реального покупця, який забашляв гроші. А, на жаль. <laughs> Але ну, маємо, що маємо. Може, колись у мирні часи, якщо це можливо, можна буде зайнятися розпаковками і рекомендація насправді якісних речей більш реалістично в своєму уявленні. Тому всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора. Будемо на зв'язочку.